Зліва альдазор, справа субео. Альдазор ще цвіте. Субео вже закінчує. Зліва субео, справа альдазор. Середина цього року усіх буде пуста. Альдазор ще не зрозуміло. Листя нема, залишилось тільки зверху. Висота десь метр 20, метр 30. Альдазора саме гірше показав схожість. Прислали дрібне насіння. І що говорять, що дрібне насіння ні на що не впливає, впливає. 4 гібрида, всі зійшли більш-менш. Один альдазор. Дуже рваний. З вологою було не дуже. Ну тут ще нічого, а там далі я полов. Там вообще рябить. Ще альдазор цвіте, ще нічого не можна сказати по грінки. А це праворуч альдазор, зліва ароматік. Це ароматік. Ну, а ароматік один вже закінчує цвісти, а другий тільки починає. Для гібрида це якось не знаю. Хоча і в альдазора таке є, ну, більш вирівняніше.
Листя в альдазора темніше, в ароматика світліше. Гріночки такі ось. Ще рано дивитися гріночки. Це ароматик. Як застухнуть, будуть кулачки. Це альдазор теж ось. Тільки цвіте. Тільки цвіте. Даже бджілка сиділа. Такої. Йдемо далі. Праворуч ароматик. Зліва піонер 25. Умови вирощування, звісно, з лютого місяця випало на цьому полі лише 15 мм дощу. Зараз липень, 20, 26 липня. Такий ароматик. Такий піонер. Ну, дивлюсь, у ароматика більше листя. Піонера. Половини листя немає. Не знаю. Комбайн покаже точніше. Але альдазор вже точно не покаже. Тому що може компанія Агроритм побачить. Якщо ви відправляєте мішок чи два, людина бере на пробу. Навіщо ви саме дрібне відправляєте? Ну так іду по полю. Піонер місцями такий красивий. Ну, на глаз поки що піонер і субео більш мені подобається. Але Ще рано щось судить. Комбайн покаже точно. Так що хто хоче побачити результат в надзвичайних умовах. Репаники. Підписуйтесь. Йду по соняшнику і багато такого зустрічається. Це три в ряд. Звалило. Середину стовбура виїло. Наступне ось так само. Негрінку. Середину стовбура виїло. Так само ось звалило, середину стовбура виїло. Так думаю, що це кабани. А чому середину стовбура? Або ж саме сочніше там, або ж там якісь смачні шкідники. І так по краю йде, іду, то там лежить, то там лежить.